Сепія або панцир каракатиці дуже важлива річ в щоденному раціоні папуги. Аби папужка ріс здоровим, вона постійно повинна бути у клітці. В магазинах часто продають як сепію, так і різні її замінники, схожі на крейду. Їдять папуги її по-різному. Іноді можуть і місяцями ігнорувати, а можуть з'їсти і за один день. Можна назбирати таких панцирів каракатиць на морі. Перед тим, як давати пташці, потрібно зачистити гострі виступи з краю, щоб пташка не поранилась. Також на узбережжі можна натрапити на старі раковини, які вже легко розсипаються. Їх також можна дрібнити і додати в корм. Та перед тим, як давати знайдене папузі, треба ошпарити те все окропом, щоб знищити можливих мікробів та вимити сіль, яка шкідлива для папуг. Потім акуратно робимо дірочки, пропускаємо мотузку і прив'язуємо так, щоб папузі було зручно підходити і клювати. Окрім натуральних корисних для раціону речовин, які допомагають правильному формуванню кістяка, сепія ще потрібна для правильного заточування клюву пташки.